Так, підписники, гості каналу, всім привіт. Коротше, сьогодні на свою ДВшку треба зробити якийсь плужок. Город там між деревцятами, таке садочок треба переорати. Коротше, ліплю он такий плужок. Корпуса нема, була полиця, лемеші. Вибрав лучшу полицю, там вони стерті якісь, не знаю, що. Типа саморобні, он різаком різане щось. Ну, угол нормальний в неї. Коротше, приварив. Лемеша он кусок відрізав, щоб він був коротший. Зараз виходить оце примірно розмірів я тут 30 см, десь 28 буде брати. Якщо що, ще отак зріжу, буде ще менше, якщо буде тяжко. Так, тут стара польова доска, он так і підрізав. Примірно якась така висота. Може, зараз ще чуть вище. Те все леміж вже обварений. П'ята буде все варене. Стойка, не знаю, чи з квадрата, вон такий є толстостінний, от такий квадрат грубечий. Десь п'ятерка, мабуть. Може, і хватить 50 на 50 п'ятерка. Або візьму, там є пластина така грубеча. Так само буде варено до полиці, сюди і розкосики. Думаю, на нього хватить. Коротше, дивимося, далі буде. Так, коротше, от таке чудо вийшло. Тут все усилив, щоб то корпуса ніде не шукати. Дві розпорки на леміш, на поличку. Тут теж косиночку таку варив. Коротше, ось знизу. Тут обварено, сюди усилено, на край. Що думаю, може, звідси от тако трикутника сюди вирізати желізо. Цей угол тут буде і десь він отак відріжеться, щоб довгий не був. Навірно, ще таке виріжу сюди усілля, щоб було, щоб я не викручувало. Да й будемо пробувати, як воно буде. Ось такий тут зазорчик зробив. Так як має бути, ще може дзьобика сюди зроблю, щоб краще ліз. Ось такий вигин він має. Поличка нахилена, якби є отак. Як знизу повинно добре крити. Так, коротше, півдня роботи, от що вийшло. Зробив ось таку рамку. Тут, коротше, регулюється, якщо треба. Можливо, щось далі в подальшому придумаю, такий самий квадрат. Буде вставлятися сюди якесь рало, типу, чи ще щось можна буде. Тут ось так усилив уголком. Так, по корпусу ось це все усилено. Такий вигляд він має от. Вроді дивитися, так завернений, угол нормальний. Навісочкою підрегулюється, тут колесо теж регулюється вверх-вниз. Вирішив його ззаді зробити. Тут просто така пешка, бік і верх. І два вуха от такі були, що вирізав туди. Там десь троєчка чи четвірка метал.
Ще просверлити пальчики і зараз будемо, мабуть, пробувати. Так, зараз його зачищаю. Не знаю, пробую чим краще, зачищу і буду пробувати. Без передплужника, поки без нічого, якось так буде. Так, коротше, польові іспитання. Вон, ДВшка. Ну, коротше, якось так виходить. От такий бур'ян там. Тут була купа, поскидав. Ну, коротше, вроді глибину йде, тако непогано. От така глибина. Скільки? 20 см є. І то це йому багато, бо тяжко йде. Коротше, отак перекидає. Тут щось хуже, тягше йде. Коротше, зараз ще пройду з тої сторони пару раз по зеленому. Мокро дуже залипає, але нічого. Чуть підсохне, повинна бути красота. Леміш то вже блищить трошки, полиця ні. Все, ставимо лайки, підписуємось на канал. Далі буде більш цікавих відео. Так, коротше, по стерні не хоче приорювати глибоко, але не хоче переорювати. А от на такій землі хоч і мокро, але непогано виходить.